В мене є друг, котрий на протязі всього свого життя пропонував дівчаткам вийти за нього заміж. Причому це могло бути від доби знайомства до 3-5 років. І допоки всі дівчата з нього сміялися, а він був такий, ну, досить цікавий, кумедний, і він був дуже повернутий на темі IT. І допоки я заробляв 2000 гривень на місяць, він заробляв вже 50 тисяч на місяць. Але він ходив трошечки неохайно і був завжди такою людиною трошечки асоціальною. Але все одно усім нашим знайомим подругам він пропонував за себе вийти заміж. І це вже переросло в якийсь жарт. І одного разу я подумав, а якщо це не жарт? Я тоді був правий. Коли ми з ним поспілкувалися, то він каже: ні, я дійсно хочу. І ви не повірите, коли ми вже перестали спілкуватися більш детально, він переїхав до Києва, і там він ходив до однієї ті ж самої кав'ярні. І там працювала офіціантка, котрій він строїв глазки. І вона до нього підсіла, він 2 місяці ходив туди пити каву і 2 місяці з нею фліртував. Так от через 2 місяці вона до нього підсіла і каже: слухай, що ти хочеш? А вона така була проста дівчинка, він каже: виходь за мене заміж. А вона йому каже: окей. Як ви думаєте, цей жарт чим закінчився? А тим, що вони пішли і розписалися, в них через 9 місяців з'явилася дитинка. І ви скажете: фу, так, мабуть, вони живуть нещасливо. Ні, вони живуть зараз щасливо. Що таке індикатор щастя? Вони одне одним захищають одне одного, піклуються одне про одного, в них є кохання, в них є інтим, в них вже є донька, вони вже переїхали в Канаду і живуть наразі там, перероблюючи усі труднощі, котрі люблять такі ж інші пари. Про що це взагалі відео? Про те, що, можливо, те, що ви сприймаєте жартом, або те, що ви в собі не сприймаєте, або то, що ви не показуєте людям, якраз таки й заважає вам знайти собі саме ту людину, саме тих друзів, саме ту половинку, котрої вам не вистачає. Бо ви себе обманюєте, бо ви смієтеся з ваших же думок. Тому спочатку розуміємо, хто ви, потім любимо того, якою ви є, а потім цю особистість показуємо людям і дозволяємо їх любити вас і не любити вас.